Усім привіт! Сьогодні дуже гарна погода. Купила кріплення для телефону в машину, але це кріплення не підійшов до телефону чоловіка. Зараз йду міняти його на інше з Владом. Але Влад сьогодні пішов допомогти одній бабусі, яка попросила допомогти їй пронести сумку. Зараз чекаю його. Тут буквально недалечко там він пішов. Я зараз хвилин 5 почекаю його і підемо разом міняти. Зараз покажу, яку купила, а яка нам не підійшла. Ось таке кріплення. Вона класна. Оця штука теж класна. Але от тут штучки не держать, не тримають телефона. Він, якщо отак от його класти, то він вилітає. Тому підемо, побачимо на магніті. Не дочекалася я Владика, але він прийшов, ось він.
Привіт.
Да, зараз покажу, на яку я поміняла іншу. Ось на таку. Вона на магніті. Тут є два магніти у комплекті. Кругленький і квадратний. Ось така. Можна на скло, можна і на панельку. Так що така. Ця штука, вона, бачите, гнеться туди-сюди. Сподіваюся, що чоловіку сподобається. Міняти більше не піду. Все, йдемо додому. Буду готувати їсти. У нас Віолетта трохи захворіла. Температури великої нема, але є насморк. Будемо її лікувати. Вона хотіла картопляне пюре. Зараз піду його робити. А у нас погода гарна, тепло, так, після стількох днів дощів. Оце прям лялечка. Все, я вдома. Ось наш кицька відпочиває на сонечку, да? Ой, ти моя гарнюня. Ой, ти моя пупча. Ой, так.
Сімба, Сімба. А наші хлопці щось там думають, куди кріплення причепити. Чи туди, чи сюди. Ось які вони. Що, піцька? Що таке? Куда ти? Що? Потягушки, потягушки, да? А до нас прийшов гість маленький їжачок. Ось. Фиркає. Он Сімба.
Усім привіт! Назбирали трошки хламу, чи назбиралося трошки хламу. Їдемо здавати металобрухт. Заодно вам розкажу, скільки ж коштував ремонт автомобіля склопідіймача та Та спідометра, правильно.
Спідометра.
Тож, скільки ми заплатили? За склопідіймач заплатили 1050 гривень. По часу зайняло даже не, ну, дуже багато. Тому що то один не підійшов, то другий не підійшов. О, біла биха їде. Бачиш, яка дивись, яка красива. Прийшлось трішки зачекати. А по спідометру, то там я 400, ну, 400 заплатили. Але не знаю, наскільки це нормальна ціна, так як по часу теж багато зайняло, а по факту вони нічого так і не робили. Тому такі справи.
А зараз їдемо, здамо металобрухт, заробимо трішки копійочки. Але там зовсім трішечки буде. Зато не буде валятися всякий хлам у дворі. І буде порядок. Скажи, будь ласка, він збирається переходити дорогу чи ні?
То він.
Угу. Тож їдемо. Як здамо, потім покажемо, скільки там заробили. Кучу грошей. Ну що я вам скажу, не здали ми метал. Закрита металоприйомка. Це треба буде їхати у понеділок вечором, як забирати дівчат, тоді здавати металолом. Бо ще зараз їхати на другий кінець городу не хочеться, да й часу нема. Тому такі справи. Не вийшло заробити копійочку сьогодні. Що ж, в наступний раз. А зараз поїдемо тоді додому.
Додому.
Нікуди ж нам більше не треба.
Та начебто ні.
Не все складується так, як хотілося б. Тестуємо нове кріплення. І якщо чесно, то таке. Поки щось не зрозуміло. Вібрація є велика, ну така, невеличка, але є. Як воно на відео покаже. Все треба тестувати. А тут ще дорога така нікудишня. Поїздимо, побачимо, що ж, не будемо вже міняти знову. Бо і так сьогодні теж часу зайняло пробіжки туди-сюди. Тож тоді, друзі, все. Там невеличке відео, що вкинемо по поводу склопідіймача, що нам поміняли, яку детальку, щоб ви розуміли, що ж нам було поміняно. Тож, пока, до нових зустрічей на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. На цьому все. Пока-пока.
Пока.
Ось що зламалося в склопідіймачі. Зараз покажу. От. Пластмаска оце лопнула. Бачите. І все. Тросик злетів. Воно робило тут. І прийшлося все міняти. Тому такі справи.